Гранітні обеліски, як медузи, повзли, повзли і вибилися з сил. На цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил. Мільярди вір, зариті у чорнозем, мільярди щасть, розвіяні у прах. Душа горить, палає лютий розум і ненависть регоче на вітрах. Коли б усі одурені прозріли, коли б усі убиті ожили, то небо від прокльонів посіріле, напевно, репнуло від сорому хули. Тремтіть, убивці! Думайте, лакузи! Життя не наліза на ваш копил. Ви чуєте? На цвинтарі ілюзій уже немає місця для могил. Уже народ одна суцільна рана, уже від крові хижає земля. І кожного, катюгу і тирана, уже чекає сукана петля. Розтерзані, зацьковані, убиті, підводяться і йдуть чинити суд. І їх прокльони, злі й несамовиті, впадуть на туші плісняві й ситі і загойдають дерева на вітті апостолів злочинства і облуд.